Неправильний догляд за газоном може привести до появи грибкового захворювання. Якщо це сталося, необхідно якомога швидше почати лікування декоративної трави. Але спочатку важливо визначати вид проблеми і причини її виникнення. Борошниста роса. При появі борошнистої роси траву покриває білий наліт, що зовні нагадує розсипалося борошно. Це грибкове захворювання з'являється на перезволожених ділянках, що знаходяться в тіні. Ще однією причиною можуть стати різкі перепади температури. Найчастіше борошниста роса вражає тонконіг луговий. Тому на затінених ділянках його краще змішувати з кострицею. Щоб позбутися від неприємності, обробіть траву засобом на основі міклобутанілу. Також при появі борошнистої роси допомагає використання фосфорних добрив і зниження азотистих добавок, для профілактики проріджують крону дерев, покращує освітленість і косити газон так, щоб висота травинок не перевищувала сім-вісім сантиметрів. Бура плямистість. По-іншому бура плямистість називається ризоктоніоз. Це захворювання починається з невеликих плям сіро-жовтого відтінку, оточених димчастим кільцем. Потім плями швидко розростаються, збільшуючись до п'ятдесяти сантиметрів. Якщо не почати лікування, бура плямистість може вразити більшу частину трави. В першу чергу ризоктоніоз вражає перезволожені ділянки, які не отримують достатню кількість сонячного світла. Ще одна причина появи проблеми – використання незбалансованого добрива. Щоб вилікувати газон, обробіть його беномілом або хлороталонілом. Після цього нормалізуйте режим поливу, усунувши тим самим зайву вологу, і скоректуйте вносяться добрива, зменшивши кількість азоту і фосфору, калію і магнію в цей період має бути, навпаки, більше звичайного іржа. Основні причини розвитку іржі – недолік азотистих добрив і підвищена вологість, наприклад, при частій появі роси. Присутність грибка можна визначити по червоно-бурому нальоту, що покриває верхні частини травинок. Найбільше від цього захворювання страждає тонконіг луговий і райграс, тому, висаджуючи такі види злаків, намагайтеся стежити за рівнем вологості і складом використовуваного добрива. Якщо іржа все-таки з'явилася, обробіть траву будь-яким контактним фунгіцидом, потім скосите її і приберіть з газону. Для профілактики використовуйте системні фунгіциди, такі як тритиконазол або пропіконазол. Таку обробку потрібно проводити не раніше кінця липня, а до цього можна використовувати азотисті добрива. Фузаріоз. Якщо ви помітили, що деякі ділянки вкрилися білястим нальотом, значить їх вразив фузаріоз. Найбільше йому схильні тонконіг луговий і костриця, а й інші види злаків можуть бути атаковані грибком фюсаріум нівале. Зазвичай зараження відбувається через підвищену вологість або при незбалансованому добриві.
Після виявлення хвороби скосите пошкоджену траву, обов'язково проведіть аерацію і додайте трохи азотних добрив, щоб прискорити відростання здорових травинок. Профілактику потрібно проводити восени, так як саме в цей період відбувається зараження газону. Для цього проводять обробку засобами на основі флудіоксанілу, наприклад, фундазолом або беномілом. Робити це потрібно в кінці жовтня і початку листопада, коли закінчений останній покіс, знаючи, які фактори найчастіше призводять до розвитку грибкових захворювань. Набагато простіше контролювати стан газону і запобігати появі проблем. Тому, висаджуючи на своїй ділянці декоративну траву, намагайтеся приділяти догляду за нею більше уваги. Червона ниткоподібність. При появі червоної ниткоподібності починають рожевіти кінчики травинок, якщо не запобігти розвитку цього процесу. З часом газон просто засохне. Захворювання з'являється при зниженій температурі і високій вологості, тому ідеальним періодом для його розвитку вважається весна і осінь. Червона ниткоподібність вражає будь-які види злаків, але найбільше йому схильні костриця і райграс. Щоб вилікувати газон, скосити всі його уражені частини, проведіть аерацію і збільште кількість підгодівлі з кальцієм. В якості профілактики можна обробляти хлороталонілом, крім цього, допоможе поліпшення освітленості і регулярний покіс.